Мене звати Святослав, мені тринадцять років. Я мрію стати олімпійським чемпіоном по карате. Я почав займатися карате з трьох років. В дитинстві був в садочку гурток по карате, і мене батьки туди віддали. Я походив трохи, і мені сподобалось дуже сильно. Я треную кожного дня, з понеділка до п'ятниці.
Полтавець Святослав Стегній має порушення слуху. Понад п'ять років долучається до змагань з карате, які влаштовують в Україні.
Це чемпіонат України во Львові, так. Це в містах Суми, Київ, Полтава. Мій батько, він допомагає своїм друзям, бо його друзі служать в З С У. І він допомагає, і я також вирішив допомогти. У мене були кошти, я передав на З С У. І я думаю, ці медалі виставити на аукціон і також допомогти ще. Я хочу цю нагороду та свої медалі, щоб допомогти З С У.
Тренеру про таке рішення повідомив батько спортсмена. Він же знайшов і волонтерів, які влаштують аукціон.
Було дуже приємно і трішки, знаєте, так, ну, думаю, вау, нічого собі. Маленький хлопчик, ще тринадцять років, а вже мислить як дорослий. Поважна нагорода – це орден, який йому вручили у дві тисячі сімнадцятому році. Президент Федерації Вадакай. Їх дуже мало.
На благодійний аукціон Святослав передає понад десяток медалей та нагород.
Мені не буде шкода, бо я допомагаю хлопцям нашим.
Він був двохразовим чемпіоном України серед нечуючих спортсменів і серед здорових спортсменів займав перші, другі, треті місця. Хлопчик настоящий воїн, так як він тренувався більш старшими хлопчиками і дівчатками, він швидко вчився.
Ми з травня проводимо благодійні аукціони, розігруємо абсолютно різні лоти, але такий лот від такого спортсмена у нас вперше. Візьмемо якусь стартову суму, вона буде доступна, і тоді будемо чекати, щоб учасники підвищували вартість цих нагород. Наразі є актуальні потреби від військових, зокрема це рації, пропанові глушники, їх замовили льотчики Полтавщини наші, так? Також є потреба на пульт керування для дронів, він дуже вартісний. Ми зберемося командою, подумаємо, який це буде проєкт, подивимося, який треба закрити нагально.
За словами Аліси Куценко, аукціон влаштують у соцмережі Telegram. Він триватиме приблизно дві доби із двадцять першої години двадцять четвертого вересня. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.